Говорили сьогодні з коліжанкою, обговорювали питання, а чому, власне, люди не вкладаються в те, щоб ворушити губами, язиком, щелепою, коли вони розмовляють. Та? І вийшло на таку штуку, що люди соромляться, бо коли ти ворушиш, в тебе на обличчі щось виділяється, і ти виділяєшся таким чином серед інших людей. Тому що коли ти так от розмовляєш, то так все красиво, ніби зовні акуратно, але не зрозуміло. І якось така, знаєте, вийшла фраза в нас, що невиразна артикуляція і невиразні люди. Якщо ви маєте бажання пропрацювати, покращити артикулювання, чіткість вимови, чіткість дикції, прошу до себе в групу, де ми будемо займатися цим щосуботи. І буде мало того, що просто весело і цікаво, це абсолютно корисно, і ви нарешті почнете виділятися своїм прекрасним звучанням, своїм красивим говорінням. А це варте багато чого.